Ой, добре, нас ніхто не піймає, ніхто не побачить, ніхто. А зараз інтернет є. Блогери якісь ідуть, вас чик-чик. А дома сидять там, включили інтернет, дивляться, а тут ви вдвох такі гарні. Їсте яблука спокуси. Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося на водоліїв, гороскопи водоліїв. Що чекати у січні місяці. Так, водолій до кінця місяця. Давайте подивимося. Гарні моменти, що чекає вас. По гарних моментів. Ой, успіх чекає. Успіх чекає. Любов. Ну, карта досить гарна випала, от вам зразу скажу. Далі я не йшов, от по гарних моментах тільки глянув. Давайте розкажу вам по гарних моментах, тоді будемо переходити до е, негативних моментів, які у вас будуть. От по гарних моментів, дивіться, сильний